Готую паски на проводи. Ось таке в мене з одного рецепта вийшло. Залишаю на двадцять хвилин, щоб вони підійшли, і ставлю в духовку випікати. Запеклися мої пасочки, я їх витягла, залишила, щоб вони трошки вистигли, і будемо їх змащувати і прикрашати. Глазур на свої пасочки я готую на желатині. п'ять грамів желатину нам потрібно, заливаємо двадцять мілілітрів води і залишаємо набухати хвилин двадцять. Так, п'ять грам, це буде десь чайна ложка. Так, водички зараз. Все набухає. Варимо цукровий сироп. Для цього в каструлю насипаємо сто вісімдесят грам цукру, виливаємо п'ятдесят мілілітрів води. І щоб розстав цукор. Починаємо збивати глазур. Желатин ось так уже набух, виливаємо його, висипаємо у цукор із водою і починаємо міксером збивати. Ось до такого стану збиваємо воду із желатином. Маленькі пасочки без обложки я просто мочаю в цю глазур. Ось вона стікає. Получається дуже гарненько. Ось така в мене є посипочка, різнокольорова, перламутрова. Будемо посипати. Ця глазур тоді не клеїться, вона, вона схожа на зефір, як застиває.
Ось така краса у нас буде. Ось такі пасочки ми отримали. Смачного!